Так, що, следующий гібрид, який ми косимо, це Суреллі. Суреллі. Гібрид після сої. Такий має вигляд. Тільки один нюанс. Дивіться, що я у ньому знайшов. Заразіха. Бачите? От тобі сімирасовий гібрид. А так, непоганий стоїть. Побачимо по урожайності. Трошки є, пробилась амброзія. Так то вроді би чистенький, но амброзія пробилася. Де-не-де. Напомню, це цей, який ми бризкали по шістдесят грам. Влагу не міряли, але я думаю, що він геть сухий. Шапка геть суха. Ось такий гібридик. Сурелі ми перший, перший рік його взяли. Ну, побачимо, перспективний гібрид. Подивимося. Чи в таку засуху він, якщо покаже більше двох тонн, то я думаю, це достойний гібрид. У нас там я раніше знімав відео, то такі участки фазенди називаються, там на глині, на склонах. Там особо таких урожаїв сильних немає. Там тонну дав, а тут вже, ну, на паю, то вже, звісно, геть по-другому. Ось такий, такий має вигляд. Я кажу, достойний. Так, все, підписуємося, ставимо лайки. А, Серега вже заблимав. Заїхали. Це другий круг пішов і вже сімдесят відсотків. Я думаю, що тут, ну, побачимо, не буду думати, не буду казати. Короче, короче говоря, Ставимо лайки, підписуємося. Хто захоче узнати, яка врожайність, особисто кожному відповідю. Так що, от такий він, Суреллі дві тисячі двадцять чотири. Непоганий. Навірно, урожайність мене здивує в цьому році. Дивіться. Ух, моща. Красавчик. Так що, от так-то.